Третій день святкує Україна День своєї незалежності. Ми почали святкувати 24-го покладенням квітів до пам'ятників найдорожчих місць в місті Скалаті. Я сьогодні від щирого серця дякую кожному, хто доклався до того, щоб місто цвіло. Урочисте зібрання присвячене 21-й роковині незалежності України, вважаю відкритим.
Благослови її добро і вроду, святковий дух і неповторний спів, і прагнення до щастя і свободи в щасливім сяйві.
Україна моя — це клич журавлиний, і море, і гори, і велич степів. Моя Україна — це люди стосилі, і предки, і пам'ять славетних часів.
Моя Україна — це пісня крилата, і батьківська хата — добра джерело. Моя Україна — це вольності свято, і те, що до нього нас всіх привело.
Стала
Ти, Україна, сонце засвітила, пробудилася народна невмируща сила. Пробудилася народна невмируща сила. Скільки літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Слава.
Розпрягайте, хлопці, кони, та лягайте спочивать.
А я піду в сад зелений, сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду я обірвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду я обірвала.
Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторная твоя.
Хай смереки, ясени, тополі, квіти, луки, трави і сади шепчуть вірші щедрі, добрі, вольні, чисті й щирі.
Я образ матінки святої в своєму серденьку ношу, щоб жити в мирі та любові, у молитвах щодня прошу. Матінко Діво Маріє, тобі служити щиро мрію, мої послухай молитви, під свій покров мене візьми.
Теплими дощами, звабним літом, розясним блискучим оксамитом, в запашних лугах травневим сіном пахнуть ранки неньки України і насущим золотавим житом, і дахами штом, снопами жито, чебрецем та гречкою в коліно пахне по обіді рідна Україна. Царства
Заспіваю пісню дзвінко я, солов'ї у гаю підспівають, українська пісня чарівна, світ красу ясний на двері відчиняє. Ой, пісенько моя, веселкова чарівна, пісня ніжна, задушевна, солов'їна. Величай, мій рідний край, красу слова співай, і любов засій в серцях до України. Величай, мій рідний край, красу слова співай, і любов засій в серцях до України.
Шановна громада, дозвольте привітати вас з найбільшим українським святом, святом української незалежності. І завдяки подвигу мільйонів українців, які вірили і вмирали, що прийде той час, прийде той день, коли Україна все ж таки буде вільна і незалежна, коли наші діти будуть виховуватися в українських цінностях, де буде панувати український дух, де буде панувати українські цінності, де буде кожен українець відчувати себе, що він є господарем на своїй Богом даній землі. Слава вам! Слава Україні!
Високі крила журавлині, співочі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Ти моя молитва, світу молода, матінка Україна волею сповита, хай не буде більше щоби щастя в народі було. Мій коханий синьоокий, ти спитай у рік глибоких, ти спитай про мене в квітів і звільни мене. Як спитаю Я у неба, зорі заздрять вже про тебе, про кохання повні скрині і красу твою. Як в людей мені питати, чи мені тебе кохати, ти не слухай, що ніколи не знайду тебе.
Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку.
Бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Наша мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Йдучі гаї і калини цвіт у лузі, встаньмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою.
Зачаруй, поклич пісні до мого серця, Зачаруй і долю дай, неначе цвіт. Зачаруй, і прийде радості хвилина, одна єдина, одна єдина, велика, мов життя. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Падала зірка в вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха опівночі. Десь забарилась моя дівчинонька сумна. Прийди до мене, най надивлюсь я в твої очі. Падала зірка в вечірнє небо золота, солов'я пісня дзвеніла стиха.
На сцені народний
Не плач, Марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися, а за свого миленького Богу помолися. Ой на, ой на горі там жінці жнуть, ой на, ой на горі там жінці жнуть, а попід горою яр долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть.
Моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно.
Вже 21-й рік святкує величне свято Україна. Хай пісню цю народ почує. Вітчизна в нас одна єдина.
Її ніхто вже не здолає, хоч ворогів ще в нас немало, хай рідна мова процвітає, звучить піснями величаво.
Почуття за вселенські права повторяю щораз я собі ту молитву, де здавалось прості, а пророчі слова.
Запрошую на ватру.
На цьому наш концерт завершено.
До нових приємних
Кохання, у горах синіх палає ватра і чути привітання, а сині зорі, сині простори шепочуть про кохання. Гей, гей!
Наших батьків, татів і мамів. В кого є, в кого нема. Але нехай живе завжди пам'ять хороша. І я посвячую батькам цю пісню. «Ясени». Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени.
Але оті старші і ті, що люблять нашу українську пісню, файні музики, то, певне, я не знаю, вас будуть пам'ятали аж до слідуючого свята. Ми, не знаю, як надовго, але на 500-річчя вас запрошуємо так, отак уклінно, уклінно, бо без вас 500-річчя не буде.
А ми обов'язково приїдемо. Дякуємо вам. З святом вас!